Вітаю вас! В цьому відео я вам покажу один досить невинний, але набридливий і підступний пранк, який по суті перевантажить комп'ютер, використавши всю його операційну пам'ять. Єдиний спосіб його зупинити буде перезавантажити або ж вимкнути комп'ютер. Він виглядатиме наступним чином. Користувач зайде у свій обліковий запис і клацне на нашому скрипті пранка, який відкриє ось таке повідомлення. Ваш комп'ютер захопили динозаври-хакери. Але це ще не все. Через 5 секунд, або можливо менше секунд, на ваш вибір відкриється ще одне вікно з точно таким же повідомленням. І кожне з цих вікон буде в свою чергу запускати все більше і більше вікон командного рядка з таким повідомленням. Іншим кольором, але тим не менше, їх буде багато. Їх буде більшати і більшати у геометричній прогресії. Ось вже пройшло буквально декілька секунд, і у мене вже зараз кілька десятків або, можливо, навіть кілька сотень ось цих вікон. І найгірше те, що навіть якщо ця людина, жертва пранка, закриє абсолютно всі вікна, вони все рівно будуть відкриватись знову і знову. Як я вже казав, єдиний спосіб позбутися цих вікон – це перезавантажити або вимкнути комп'ютер. Після перезавантаження, якщо ця людина не запустить цей скрипт пранка повторно, все буде працювати абсолютно нормально і нічого поганого відбуватись не буде. Якщо ця людина не перезавантажить і не вимкне свій комп'ютер, вона буде або закривати ці вікна безкінечно, або це все дійде до того моменту, коли вся оперативна пам'ять комп'ютера буде використана ось цими вікнами командного рядка, і комп'ютер сам по собі зависне і вимкнеться або перезавантажиться. Перед тим як почати, маленьке застереження: все, що я показую в цьому відео, має лише навчальні і розважальні цілі. І я застерігаю вас від використання вивченого в цьому уроці для заподіяння шкоди будь-кому або будь-яких незаконних дій. Отже, швиденько підписуйтесь до каналу Віртуальної Академії, поставте вподобайку цьому відео, напишіть якийсь цікавий коментар, і ми перейдемо до власне створення цього пранка. Отже, першим ділом ми відкриємо редактор блокнот, натиснемо Windows R на клавіатурі, напишемо тут Notepad і натиснемо Enter. Це відкриє наш звичайний редактор, блокнот, де ми будемо писати скрипт нашого пранка. Напишемо команду echo off. Ця команда зробить так, щоб коли ми запускаємо цей скрипт, кожна команда, написана в цьому скрипті, не відображалась у командному рядку. Наступним кроком ми напишемо chcp 65001 кутова дужка null. Ця команда змінює кодування командного рядка на таке, яке підтримує кириличні символи, щоб ми могли написати нашому користувачеві, жертві цього пранка, якесь повідомлення українською і щоб воно виводилось українськими символами, а не якимись ієрогліфами. Власне повідомлення, яке ми будемо виводити користувачеві, я напишу echo, крапка, потім два символи амперсанта і ще раз echo, і після цього українською ваш комп'ютер захопили динозаври-хакери. Далі ми напишемо англійською помітку або ж бірку, яка буде називатись початок, двокрапка, і англійською напишемо початок. Ось так. Потім ми встановимо timeout, тобто зробимо так, щоб командний рядок зачекав певну кількість секунд. Ми напишемо timeout, наприклад, 5 секунд, потім кутова дужка now.
Кутова дужка або ж стрілочка вправо каже, що ми не хочемо виводити результат виконання цієї команди на екран. Тобто у нас буде таймер 5 секунд, але за допомогою ось цього фрагменту ми кажемо командному рядку, що не потрібно виводити повідомлення про те, що ввімкнувся таймер для нашого користувача. Наступним кроком ми зробимо так, щоб цей скрипт запускав сам себе повторно, але перед тим, як це зробити, нам потрібно цей скрипт зберегти. Натиснемо Ctrl-S на клавіатурі і збережемо цей скрипт на робочому столі. Назвемо його, наприклад, dinosaurattack.bat. І ось тут знизу, де ми вказуємо тип файлу, потрібно вказати усі файли, і ми натиснемо «Зберегти», щоб зберегти це на робочому столі. Ось у мене з'явився цей скрипт. Ви можете навіть помітити, що Windows розпізнав, який це тип файлу у мене, тип пакетний файл Windows. Windows його розпізнав тому, що ми написали правильне розширення .bat. Тепер ось тут у скрипті ми можемо зробити так, щоб цей скрипт запустив сам себе повторно. Ми напишемо start, тобто виконати, і після цього ім'я нашого файлу. Ось це. Я натисну F2 на клавіатурі, щоб скопіювати назву цього файлу. Ось так. Звичайно ж, файл у мене тут без розширення, мені потрібно буде додати .bat. Готово. І в наступному рядку ми напишемо go to початок, щоб після виконання ось цієї частини наш скрипт повернувся ось сюди і запустив цю команду заново. В принципі, все, скрипт готовий. І поки що лише для перевірки цього скрипта, щоб він не перевантажив мій комп'ютер, поки я не закінчу записувати це відео, ми закоментуємо ось цю частину коду, поставивши перед ним двокрапку, щоб цей скрипт не почав самозапускатись знову і знову. І зараз побачимо, як це буде працювати. Якщо хтось запустить цей скрипт, двічі класнувши на ньому, то цей скрипт відкриється, виведеться ось це повідомлення, і за кілька секунд цей скрипт запустить сам себе ще раз. Він закрився і запустив сам себе знову. Готово, все працює, виглядає дуже навіть непогано. Повернемося назад до нашого вікна редагування. Розкоментуємо назад ось цей рядок коду, щоб цей скрипт міг запускатись знову і знову, і додамо сюди ще один цікавий момент. Щоб наш скрипт виглядав колоритніше, зробимо так, щоб кожного разу, коли нове вікно буде відкриватись, щоб колір шрифта у нього був інший. Для цього додамо сюди наступних кілька рядків коду. Set похила A font color, це буде у нас колір шрифту, дорівнює відсоток. Random 2% 16. За хвилинку, коли я все це допишу до кінця, я вам поясню, що кожен рядок в цьому скрипті означає, але якщо вам цікаво, весь скрипт цього пранка ви можете знайти в описі під цим відео. Наступним рядком ми напишемо set, наприклад, hex, і всі символи 16-кового діапазону. Далі col set font color дорівнює. Ось так. І останнім рядком ми напишемо color 0, потім відсоток, font color і закриваючий відсоток.
Окей, весь скрипт у нас готовий, тепер я поясню, що кожен з цих рядків означає. Set означає встановити, A означає, що тут ми будемо використовувати якусь математичну операцію. Ось ця hex colors – це тимчасова змінна, куди ми запишемо якусь інформацію. Ось тут за допомогою спеціальних обрахунків ми, по суті, кажемо: поверни нам випадкове число від 1 до 16. Ось тут ми написали усі можливі значення кольору у 16-ковому діапазоні, тобто кожне з цих чисел – це якийсь колір, який ми можемо застосувати у командному рядку для кольору шрифта. Ось тут ми кажемо: із ось цього діапазону вибери якесь число, якийсь один символ і поверни його нам, щоб ми могли використати його у якості кольору шрифта. І ось тут ми, власне, вказуємо, що колір тла у нас буде 0, тобто чорний, а колір шрифта – це буде якийсь випадковий символ із ось цього набору символів. Це все, що робить ця команда. Так, в кінці нам треба не амперсанд, а символ відсотка. Далі в наступному рядку ми використовуємо команду echo спочатку з крапкою, це значить просто виведи нам порожній рядок і потім виведи ще один рядок, де буде написано: "Ваш комп'ютер захопили динозаври-хакери". Далі ми встановлюємо бірку, яка каже "початок". Це те розміщення в коді, куди ми будемо повертатись знову і знову. Далі ми кажемо: почекай 5 секунд, але не виводь інформацію про те, що ти чекаєш 5 секунд, на екран. Далі ми кажемо: запусти файл, який називається dinosaurattack.bat, тобто запусти сам себе, тому що цей файл, який ми зараз редагуємо, файл скрипта називається dinosauраttack.bat, тобто виконай сам себе ще раз, і потім повернись до початку і запусти сам себе ще раз. Між іншим, у посиланні на цей скрипт під відео для кожного рядка цього скрипта я додам пояснення, щоб вам було ще легше розібратись, що тут до чого. Зараз ми можемо згорнути або ж закрити блокнот, нам більше не потрібно буде редагувати цей файл, і просто сподіватися, що користувач на ньому класне, або зробити так, щоб він виглядав трішки більш привабливо і щоб користувач точно хотів на ньому класнути. Для цього класнемо на цьому файлі правою кнопкою мишки, зайдемо у "Показати додаткові параметри", або у старіших версіях Windows ви побачите ось таке вікно. Далі нам потрібно зайти в опцію "Надіслати" і робочий стіл, створити ярлик. Тепер цей ярлик – це, по суті, посилання на ось цей файл. Тобто, коли користувач класне двічі на ось цьому ярлику, цей ярлик, в свою чергу, відкриє ось цей файл. Тепер, щоб цей ярлик виглядав привабливіше, нам потрібно змінити, як він виглядає. Ми це можемо зробити лише на ярлику, ми не можемо змінити, як виглядає іконка файлу на власне самому файлі. Тому ми можемо класнути ось тут праву кнопку мишки на самому ярлику, зайти тут у властивості, знайти опцію "Змінити піктограму". Так, це можемо пропустити, натиснувши ОК. І ось тут вибрати будь-яку піктограму, яка нам подобається. Наприклад, я виберу іконку ось такої папки із годинничком і натисну ОК. Тепер перейду в закладку "Загальні" і якось перейменую, як власне називається ця папка. Скажімо, Secret Files. Окей, і натисну ОК. І, звичайно ж, зараз мені потрібно буде приховати цей скрипт. Для цього я можу просто класнути на ньому праву кнопку мишки, зайти у властивості і ось тут класнути на кнопці "Прихований" і натиснути ОК.
Файл у мене стане напівпрозорим і зникне. Він все ще сидить на робочому столі, але зараз він просто невидимий. Для простоти і швидкості я показав, як можна зробити цей файл прихованим, використовуючи оболонку Windows. Але у нас на каналі є відео, як все це можна зробити набагато швидше і набагато легше за допомогою командного рядка. Отже, файл скрипта у нас сидить на робочому столі, у нас є посилання або ж ярлик, який буде запускати цей файл. І тепер давайте подивимось, як усе це буде виглядати. Користувач заходить на свій комп'ютер, і йому стає цікаво, що ж це за такі секретні файли, і він клацає двічі на ось цьому ярлику. У нас запускається вікно командного рядка і з'являється повідомлення, що ваш комп'ютер захопили динозаври-хакери. Проходить 5 секунд, і у нас з'являється ще одне вікно, що ваш комп'ютер захопили динозаври-хакери. І ці вікна будуть запускатись до безкінечності. І навіть якщо я зараз усі ці вікна спробую дуже швидко закрити, так, багато разів клацаючи ось тут. Проблема в тому, що це зараз відкривається у геометричній прогресії. Тобто кожне наступне вікно відкриває ще одне вікно, точніше цілу купу вікон. І навіть якщо ви всі ці вікна спробуєте позакривати, вони знову і знову будуть відкриватися автоматично. І єдина опція, яка у вас зараз залишається, це перевантажити або просто вимкнути свій комп'ютер. Позитивна сторона цього пранка полягає в тому, що після перезавантаження або ж вимкнення і повторного вмикання комп'ютера, якщо користувач повторно не класне на ось цьому файлі, або на ось цій іконці, цьому ярлику, який запускає наш скрипт пранка, то комп'ютер буде абсолютно нормально працювати і нічого не буде відбуватися. В цьому відео все. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь до каналу, запрошуйте друзів, і ми з вами почуємось в наступному уроці.